Довів до реанімації. У Шостці школяр потрапив до лікарні з алкогольним отруєнням. Що пив хлопець, з'ясовують. Сам постраждалий каже, вживав енергетичний напій.
А что ты кушал?
Та не знаю, сухарики, чипсы.
А пил что?
Ничего.
Ничего не пил? Вообще вот это все время ничего, даже водички не попил.
Белмикс. Не, пил Белмикс тогда.
Кого?
Белмикс.
Бермикс пил?
Угу.
А где ты его взял?
Купил.
И что тебе продали?
Угу.
А где продали?
Везде мне его продают.
Наразі дванадцятирічний шосткинець перебуває вдома. Міліціянти ж проводять перевірку і профілактичні бесіди з матір'ю хлопця. Той полюбляє мандрівки. І за останні півроку до лікарні з отруєнням алкоголем він потрапляє вдруге.
Этот ребенок к нам поступает уже второй раз в этом году. Первый раз он поступал к нам в марте месяце, тоже в состоянии острой алкогольной интоксикации.
Те, що дитина потрапила до е, дитячої лікарні, це вже не перший випадок. І він е, постійно залишає свою домівку. Е, Мати не попереджає про те, що він не, не приходить на, ночувати. Його постійно е, громадяни нашого міста з- дзвонять до чергової частини і, і з тим, що він без нагляду батьків знаходиться.
Ну, воспитываем его. Как бы, благо, это то, так, то ругаем, то наказываем, то он вроде бы слушается, вроде ж дома побоя, там вроде все. А потом же, ж, может, там где-то и не посмотрю, не досмотрю, так он же ж все равно ж, он же ж такой шустрый, что он убегит и
Із огляду на малий вік постраждалого на матір склали адміністративний протокол. Санкція передбачає штраф від одного до трьох неоподаткованих мінімумів. До такого заходу впливу на жінку правоохоронці вдаються вшосте.